Розділ п'ятнадцятий. Місце нового лігва було ідеальним з вовчої точки зору, але не для мене. Скупчення валунів заважало моїм спостереженням. До того ж карибу почали потрохи повертатися з півночі, і мисливський азарт повністю опанував трьома моїми вовками. І хоча вони, як і раніше, проводили більшу частину дня в літньому лігві або поблизу від нього, нічні походи так виснажували їх, що вони тільки й робили, що спали. Час тягнувся вбивчо повільно, але дядечко Альберт врятував мене від нудьги. Він закохався. Я вже розповідав, що незабаром після моєї першої появи в хатинці Майк поспіхом поїхав до своїх і взяв із собою всіх собак. Не з переляку, що вони потраплять під скальпелі, яких у мене була велика кількість, як я тоді подумав, а з тієї простої причини, що їх нема чим годувати, коли немає карибу. Весь червень впряжка залишалася в ескімосів, чиє стійбище розташувалося на території літнього випасу оленів. Тепер, коли карибу поверталися на південь, ескімос, який тримав у себе собак, привів їх назад. Собаки Майка – чудові тварини місцевої породи. Всупереч легенді, ескімоські лайки аж ніяк не є напівприрученими вовками, хоча цілком можливо, що обидва види походять від одних предків. Поступаючись вовкам у зрості, лайки значно кремезніші, у них широченні груди і коротка шия, пухнастий, як султан, хвіст завитий кільцем. Вони відрізняються від вовків і в інших відношеннях. Так, на відміну від своїх диких родичів, самки лайок не зважають на сезон, і тічка в них може настати в будь-яку пору року. У впряжці Майка, яка щойно повернулася, була сука, у якої якраз почався такий період. Темпераментна від природи і волелюбна через особисту схильність, вона розбурхалась у впряжку і завдала Майку багато клопоту. Якось увечері він буркотів, і тут мене осяяло. Цнотливий норов вовків не дозволив мені поглибити свої пізнання щодо їхнього статевого життя, хоча минулої весни я готувався спостерігати за їхніми звичками впродовж короткого березневого сезону парування, коли вони блукають за стадами карибу, але дотепер мені не вдалося заповнити цю прогалину в моїй освіті. З розповідей Майка Ютека я знав, що вовки не проти змішаних шлюбів. Вони спаровуються з собаками за першої ж сприятливої нагоди, що втім трапляється дуже рідко, оскільки собаки зазвичай або прив'язані, або працюють. Але буває, що і трапляється. Згадавши про це, я висунув пропозицію, за яку Майк негайно вхопився, чим дуже мене потішив. Він і сам був задоволений не менше за мене. Йому давно хотілося дізнатися, що за їздова собака вийде від схрещування вовка з лайкою.
Тепер, коли процес було розпочато, залишалося провести гру за всіма правилами. Треба було забезпечити сувору наукову постанову експерименту. Я вирішив провести дослід по етапах. Перший із них полягав у тому, що я і Куа, так звали собаку, вирушили на прогулянку навколо мого нового спостережного пункту. Потрібно, щоб вовки дізналися про її існування і стан, у якому вона перебувала. Куа поставилася до цього з великим задоволенням. Варто було нам перетнути одну з вовчих стежок, як вона увійшла в такий запал, що я ледве втримав її за міцний ланцюг. Вона тягнула мене по сліду, нетерпляче обнюхуючи кожну позначку. Мені коштувало великих зусиль відбуксувати її назад до хатинки. Там, на міцній прив'язі, вона в цілковитому смутку безперервно провила всю ніч. А може, вона співала й не від нещастя. Коли я прокинувся наступного ранку, Утек доповів, що у нас був гість. І справді, на мокрому піску менше ніж за сто метрів від прив'язі для собак чітко виднілися сліди великого вовка. Вочевидь, тільки присутність ревнивих псів завадило роману завершитися тієї ж ночі. Я не очікував, що події розгорнуться з такою швидкістю, хоча й передбачав, що або Георг, або Альберт у перший же вечір напевно знайдуть спокусливо надушені любовні записи, залишені Куа. Тепер слід було реалізувати другу частину запланованого плану. Удвох з Утеком ми вирушили до намету і за сто метрів від нього натягнули товстий дріт, прив'язавши кінці до двох скельних уламків. Відстань між ними становила близько п'ятнадцяти метрів. Наступного ранку ми відвели туди Куа, точніше Куа відвела нас. Незважаючи на її рішучі спроби вирватися і самостійно почати пошуки вовка, нам вдалося замкнути на дріт карабін її ланцюга. Тим самим лайка отримала достатню волю руху, а ми зайняли командне місце, сидячи в наметі, звідки могли відкрити вогонь з гвинтівки, якщо що-небудь піде не так, як треба. На мій подив, Куа моментально заспокоїлася і проспала більшу частину дня. Дорослих вовків біля літнього лігва не було, але іноді ми помічали в траві на болоті вовченят, які полювали за мишами. Було вже близько дев'ятої вечора, коли з-за скелястого хребта, що огороджує лігво з півдня, раптово почулася мисливська пісня вовків. При перших же звуках Куа схопилася на ноги і приєднала свій голос до хору. Як вона вила! Навіть у мене, хоча в моїх жилах немає ні собачої, ні вовчої крові, вабливий, закликаючий спів Куа пробудив мрії про минулі дні й колишні радощі. В нас не виникло тривалих сумнівів, що вовки її зрозуміли. Хор обірвався на півтакті, і за кілька секунд уся трійка з'явилася на хребті. І хоча Куа перебувала від них на відстані щонайменше чотирьохсот метрів, вовки чудово її бачили. Після хвилинного вагання Георг і Альберт щодуху кинулися до собаки.
Однак Георг не пішов далеко. Не встиг він зробити півсотні кроків, як його наздогнала Ангеліна. І не беруся стверджувати напевне, але в мене склалося таке враження, підставила йому ногу. Георг незграбно звалився на мокрий ґрунт тундри, а коли піднявся, то цікавість до Куа в нього зовсім пропала. Щоправда, я навіть не мав такої думки, що Куа зацікавила його в сексуальному плані. Ймовірно, він просто хотів з'ясувати, хто це вдерся в їхнє володіння. Як би там не було, Георг і Ангеліна повернулися до літнього лігва і вляглися біля входу в ущелину, звідки спостерігали за тим, що відбувається, надавши Альберту можливість вийти зі становища, яке склалося, на власний розсуд. Я не знаю, скільки часу Альберт прожив холостяком, але безсумнівно довго. Вовк на такій швидкості підлетів до прив'язаної Куа, що проскочив повз. На якусь частку секунди мені здалося, що він сприйняв нас за суперників і мчить до намету, щоб розібратися з нами, але він повернув назад і знизив швидкість. До Куа, охопленої екстазом очікування, залишалося всього два-три метри, як раптом у поведінці Альберта сталася дивовижна метаморфоза. Він одразу зупинився, опустив свою велику голову і перетворився на блазня. Це було важке видовище. Щільно притиснувши вуха до широкого черепа і розтягнувши губи в потворну гримасу, вовк почав звиватися, наче цуценя. Можливо, він хотів показати шалену пристрасть, але, як на мене, це скорше скидалося на симптоми старечого недоумства. На довершення всього він заскиглив угідним підлесливим фальцетом, зовсім як китайський мопс. Від такої незвичної поведінки Куа збентежилася. Вочевидь, за нею ще ніколи не залицялися настільки дивовижним чином. З тихим бурчанням вона позадкувала від Альберта, наскільки дозволяв ланцюг, чим викликала у вовка новий напад божевільного приниження. Він поповз за нею на животі з виразом цілковитого ідіотизму на розпливчастій морді. Я почав поділяти побоювання Куа і, вирішивши, що Альберт остаточно з'їхав з глузду, підняв гвинтівку, щоб врятувати собаку. Але Утек з відверто непристойною посмішкою зупинив мене і дав зрозуміти, що це звичайна вовча манера залицяння. Раптово Альберт незбагненним чином змінився. Підхопившись на ноги, він перетворився на величного самця. Шерсть на шиї піднялася дибки, утворивши розкішний сріблястий комір, що обрамляє морду. Все тіло напружилося, він здавався відлитим із чистої сталі. Хвіст піднявся високо вгору і звився в кільце, як у справжньої лайки. Обережно, крок за кроком, він почав наближатися до собаки. Куа більше не мала сумнівів. Таке вона цілком зрозуміла. Дещо сором'язливо вона повернулася до нього спиною, а коли вовк потягнувся до неї своїм великим носом для перших пестощів, вона обернулася і легенько вкусила його за плече.
Я вів докладні записи того, що відбувалося, але, боюся, вони надмірно технічні і перевантажені науковою термінологією, і їм не місце в цій книзі. Тому я обмежуся лише підсумковим зауваженням. Як показали спостереження, Альберт, безсумнівно, розумівся на коханні. Моя наукова допитливість була повністю задоволена, але пристрасть Альберта не вичерпалася. Виникла вельми делікатна ситуація. Ми з Утеком терпляче прочекали дві години, але Альберт, вочевидь, і не думав розлучатися з новоспеченою подругою. Час було повертатися, не можемо ж ми чекати на собаку вічно. І не знайшовши іншого виходу, ми зробили вилазку у напрямку до закоханої пари. Альберт, як і раніше, не відходив від Куа, точніше, він зовсім не звернув на нас уваги. Навіть Утек, здається, дещо розгубився і не знав, що робити. Ми підійшли до них майже впритул, але Альберт не виявив ані найменшого бажання йти. Довелося вистрілити в землю. Постріл вивів вовка з трансу. Він високо підстрибнув у повітря і відбіг метрів на десять, але одразу ж знову набув самовладання і повернув прямо на нас. Тим часом ми встигли звільнити ланцюг, і Утек, наче на аркані, потягнув додому Куа, яка впиралася, а я з гвинтівкою на поготові прикривав відступ. Альберт тримався поблизу, за п'ятнадцять-двадцять кроків то позаду, то збоку, то забігав уперед, але не залишав нас. Прийшовши додому, ми знову спробували охолодити його запал і дали залп у повітря, але безуспішно. Вовк тільки відбіг на кілька кроків. Вочевидь, не залишалося нічого іншого, як узяти Куа на ніч у хатинку, адже якщо прив'язати її разом з рештою собак, то станеться справжня бійня між Альбертом і псами. Так, ніч видалася жахлива. Не встигли ми зачинити за собою двері, як Альберт завив. Він волав, стогнав і голосив, не роблячи ані найменшої паузи. Собаки відповідали йому образливим гавкотом і виттям. До цієї несамовитої какофонії Куа приєднала пронизливі запевнення у вічному коханні. Справжнє пекло. До ранку скаженілий Майк прийняв рішення стріляти, цього разу по-справжньому. Становище, а можливо і життя Альберта врятував Утек. Йому вдалося переконати Майка, що все владнається, варто тільки звільнити Куа. Вона не втече, а вертітиметься разом зі своїм вовком в околицях. Щойно період течки закінчиться, собака повернеться додому, а вовк вирушить геть. Як завжди, він мав рацію. Протягом тижня ми іноді мигцем бачили, як коханці пліч-опліч проходили далеким гребнем. Вони ніколи не наближалися ні до озу, де було лігво, ні до хатинки. Вони жили у власному світі, чужі всьому, за винятком одне одного. Вони не думали про нас, але я постійно їх пам'ятав і щиро зрадів, виявивши якось вранці, що на своєму старому місці серед прив'язаних собак лежить Куа, стомлена, але задоволена.
Наступного вечора Альберт знову приєднався до традиційного вовчого хору. Тільки тепер у його голосі з'явилися самовдоволені нотки, лунав він сильно і соковито. Я мимоволі зціпив зуби, терпіти не можу вихваляння, навіть у вовків. Розділ шістнадцятий. Після переселення вовченят в ущелину я їх майже не бачив, тому якось вранці, коли Ангеліна й обидва вовки ще не повернулися з нічного полювання, я виліз на скелі, вкриті заростями сланкового ялинника, які майже впритул нависали над урвищем. Дув легкий північно-східний вітерець, це полегшувало завдання. Вовки в лігві або на підході до нього навряд чи відчують мій запах. Я влаштувався в ялиннику і почав уважно роздивлятися дно ущелини. Переді мною був невеликий майданчик, приблизно метрів тридцять завдовжки і десять завширшки, суцільно всіяний вовчими слідами. Раптово біля стіни ущелини на осипі битого каменю з'явилися два вовченята і швидко побігли стежкою до невеликого струмка. Ставши поряд на березі, вони тягнули до води свої мордочки і весело помахували куцими хвостиками. За останні тижні вовченята добряче підросли і тепер розмірами та, мабуть, і формою нагадували дорослих бабаків. Вони так погладшали, що порівняно з тулубом їхні лапи здавалися просто карликовими, а пухнасті сірі хутра тільки посилювали повноту. Ніщо, здавалося, не віщувало, що з часом вони перетворяться на таких самих струнких і могутніх звірів, як їхні батьки. Звідкись із глибин з'явилося третє вовченя. Воно тягло чисто обгризані оленячі лопатки і гарчало на них, ніби це був живий і грізний супротивник. Вовченята біля струмка, почувши галас, підняли мокрі мордочки і кинулися назустріч братику. Почалося звалище. Повітря наповнилося бурчанням, яке переривалося пронизливим вереском. Так вовченята висловлювали своє обурення, варто було кому-небудь встромити гострі зуби в чиюсь лапу. Звідкись вискочило четверте вовченя і з захопленим криком кинулося в саму хащу сутички. Через кілька хвилин після початку цієї міжусобної війни низько над ущелиною пролетів ворон. Тільки но його тінь накрила вовченят, як ті кинули кістку і втекли в укриття. Але це, вочевидь, також було частиною гри, бо вони одразу ж вилізли назад. Двоє з них відновили бій за кістку, а двоє інших пірнули в траву в пошуках полівок. Але гризуни, які дивом вціліли на цьому клаптику землі, стали, здавалося, надзвичайно спритними, і після недовгих, досить недбалих пошуків, попорпавшись у багнюці, вовченята кинули полювання і почали грати одне з одним. У цей час повернулася Ангеліна.
Я так захопився вовченятами, що прогавив її появу, доки неподалік від себе не почув її виття. Усі ми, я і вовченята, разом повернули голови і побачили Ангеліну, що стояла на краю ущелини. Вовченята вмить припинили гру і не в силах стримати хвилювання залилися пронизливим гавкотом, а один із них навіть став на короткі задні лапи і в радісному очікуванні замахав передніми. Якусь мить Ангеліна з гордістю милувалася потомством, а потім перестрибнула через край урвища і спустилася в ущелину, де її негайно оточили вовченята. Вона обнюхала кожного, декого перевернула на спину і, тільки завершивши з оглядом, згорбилася і почала відригувати їжу. Мені, зрозуміло, слід було це передбачити, але я виявився захопленим зненацька і спочатку злякався, що вона з'їла отруту. Ані трохи не так. Після кількох конвульсивних рухів вовчиця виклала на землю кілограмів п'ять напівперетравленого м'яса, після чого спокійно відійшла вбік і вляглася, спостерігаючи за вовченятами. І якщо подібний метод ранкової роздачі м'яса викликав у мене злегка нудоту, то вовченят він ані трохи не збентежив. В єдиному пориві вони з жадібністю накинулися на їжу, тоді як мати поблажливо дивилася на них і навіть не намагалася виправити їхні жахливі манери. Сніданок завершено, і ні крихти не залишилося на ланч. Вовченята де стояли, там і повалилися пузом догори дригом, вимазані й геть не здатні ні на які пустощі. Теплий літній ранок усіх розморив, незабаром не спав лише я один, втім і мені це давалося нелегко. Я б змінив позу і на що-небудь сперся, але боявся поворухнутися. Вовки зовсім поруч, а тиша така, що до них долине найменший звук. Може, й неделікатно згадувати про це, але в мене в шлунку від народження є щось на кшталт резонатора. У це важко повірити, але варто мені тільки зголодніти, втім це трапляється і в ситому стані, як ця частина мого організму набуває самостійності і незалежно від мене починає урчати. Я був безсилий з цим боротися, але згодом навчився опановувати себе і досить майстерно прикидався, ніби я тут ні до чого, а звуки, які люди чують, лунають зовсім не від мене. І треба ж, що пекельний барабанщик у глибині моєї утроби вибрав найбільш невідповідний момент для своїх витребеньок. Серед ранкової тиші, ніби віддалений гуркіт грому, ущелиною прокотилися рулади. Ангеліна одразу ж стривожилася і підняла голову, уважно прислухаючись. Від нових звуків, незважаючи на всі мої старання приглушити їх, вовчиця піднялася на ноги і поглянула на вовченят, ніби бажаючи переконатися, що це не вони є винуватцями шумів, а потім спрямувала допитливий погляд у безхмарне небо, однак і там не знайшла відгадки. Не на жарт стурбована, вона намагалася визначити, звідки йдуть звуки. Це виявилося нелегким завданням, адже будь-які звуки в черевній порожнині схожі на черевомовлення, мої ж особливо. Двічі пробігши ущелину з кінця в кінець, Ангеліна не змогла задовільнити зростаючої цікавості.
Я ніяк не міг вирішити, відступати мені чи залишитися на місці, сподіваючись, що мій внутрішній оркестр видихнеться сам по собі. Але оркестр, як і раніше, був сповнений сил і енергії. На доказ цього видав гул, подібний до гулу під час землетрусу. І одразу ж над краєм урвища, за якихось десять кроків від мене, з'явилася голова Ангеліни. Ми мовчки втупилися одне на одного, принаймні вона не порушувала тиші. Щодо мене, то я докладав до цього усіх зусиль, але не особливо досяг успіху. Прикре становище. Що довше я дивився на вовчицю, то більше захоплювався нею. Я дуже цінував її гарну думку і зовсім не хотів видатися ідіотом. Але незалежно від бажання я зрозумів, що остаточно занапастився. Раптова поява вовчиці ніби надихнула музикантів у моєму шлунку, і вони заграли з новою силою. Не встиг я вигадати виправдання, як Ангеліна зморщила ніс, оголивши в холодній усмішці білосніжні зуби, зникла з очей. Я скочив зі схованку і помчав за нею до краю ущелини, але, зрозуміло, запізнився навіть із вибаченням. Презирливий помах чудового хвоста – ось і все, що мені вдалося побачити, перш ніж вовчиця зникла серед ущелин, що утворили в дальньому краю угловини щось на кшталт садка. У нього то Ангеліна і загнала своїх вовченят.